Гори сміття за металевим парканом та мох на оббитих стінах будівлі. Так зараз виглядає школа номер тридцять дев'ять. На інформаційному банері зазначено, що ремонтні роботи мали завершитися ще у березні дві тисячі двадцять першого року. Проте терміни перенесли. Зараз оголошено новий тендер на сто дев'ять мільйонів гривень. За три роки вартість ремонту зросла майже вп'ятеро. У дві тисячі двадцятому його оцінювали у двадцять вісім мільйонів гривень.
Були розпочаті роботи з капітального ремонту школи, але ж у зв'язку з тим, що виникла необхідність додаткових робіт виконання, які не були передбачені проектом, які не можна було передбачити в зв'язку з тим, що будівля школи дуже стара, і виникла необхідність проведення посилення конструкцій, заміни перекриттів.
Більше двох років тридцять дев'ята гімназія закрита. У цей час майже триста школярів розподілені у два інші навчальні заклади, що створює надмірне навантаження, розповідають у територіальному відділі освіти.
Сама реконструкція будівлі номер тридцять дев'ять, да, школи стоїть дуже гостро, тому що в будь-якому випадку ліцеї мають своїх учнів, будуються багатоповерхівки, що є також актуальним для того, що будуть молоді сім'ї, будуть діти. Тому надважливим є питання найскорішого відновлення функціонування будівлі, е, гімназії номер тридцять дев'ять.
До кінця дві тисячі двадцять четвертого року школі планують відновити спортзал, замінити комунікації, виконати фасадні роботи, а також звести новий харчоблок, замінити парти, дошки і придбати проектори. Йдеться у тендері. Гроші на капітальний ремонт виділяють частково з держбюджету в межах програми надзвичайної відбудови України, частково з міського, розповідають чиновники.
У цьому році виділена субвенція з державного бюджету у розмірі п'ятдесят мільйонів гривень і співфінансування десять мільйонів з місцевого бюджету на початок робіт.
Доцільність виділення коштів на ремонт школи під час повномасштабної війни ставлять під сумнів активісти. На сайті «Прозоро» лишили кілька звернень до Держаудитслужби, в яких просять скасувати тендер, а кошти направити на Зе Се У. Також зазначають, що ціна ремонту може бути завищеною. Однак поки звернення лишається без відповіді. Нагадаю, в Одесі восени проходили пікети біля будівлі мерії, люди вимагали припинити фінансування нетермінових ремонтів, будівництв та конкурсів, які вважаються недоречними під час війни. Валерія Бабіна, Павло Шаповалов, Перший міський.